Я начал жизнь в трущобах городских, и добрых слов я не слыхал. Когда ласкали вы детей своих, я есть просил, я замерзал. Вы, увидав меня, не прячьте взгляд, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват.
За границей э, живуть собаки лучше, ніж ми. Все.
За границею живуть бомжі. Вони мають пособі по безработиці. І живуть, повірте мені, якщо він не хоче гамбургер, гамбургер їсти з сиром, йому предлагають, то що, що казати далі? А тут послед, по- последній, що є, коротше, люди викидують, люди викидують.
Бід...
І ми оце, оце, ось у мене я інвалід, ось у мене нога больна. Я не можу, мене ніхто на роботу не бере.
Та Бог бачить ваше серце.
Віруючі люди дають, дають, дають їсти бідним людям. Вони тільки налоги луплять. Вони тільки, коротше, налог беруть, забирають, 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 забирають і все.
Забирають, да. Забирають все.
Розкажіть.
Буду за це ще.
Ну, мене, слава Ісусу, Бог спас. Я прийшла год назад в церковь, я почула слово, браття ходили, проповідували, понимаєте?
Як можна? Як можна? Цебрій Олександр Володимирович. Чого він не може допомогти тим самим бомжам, бідному люду, чого не може допомогти? Він тільки думає, що побільше квартир построїти і побільше продати квартир. То хороша вещь. Хитер бабек.
За что вы бросили меня? За что? Где мой очаг? Где мой ночлег? Не признаете вы мое родство? А я ваш брат, я человек. Вы вечно молитесь своим богам, и ваши боги все прощают вам.
Як в Умані, чому ми ще не подохли?
Слава, ну, мене Бог спас. Я вообще из Днепропетровской области приехала. У меня есть родители, ну, все, у меня нормальная семья.
Але ж якось виживаємо. А ми, бля, біднота.
Ну, слава Господу, что есть такие, открыли центр, реабилитацию, которые люди, которые нуждаются, вот, которых нету где жить, которые ищут Бога.
Це ви відкрили, так?
Да, це брат мій, да, з Днепропетровской области брат получил откровение от Бога, и вот так Бог положил на сердце, понимаете, сейчас у нас двенадцать человек, мы, нам благословили дом, мы обустраиваемся, обустраиваемся, делаем ремонт.
Це ж, це ж не, це ж не влада.
Ну, потихоньку своими силами люди помогают. Спасибо церкви, Слово жизни, пастору Геннадию тоже помогают.
А чого іменно должны віруючі допомагати?
Братья, лю, ну, люди.
От іменно, чого іменно должны віруючі
Слово жизни церква, да?
Да, Слово жизни.
допомагати? Олександр Володимирович, хіба должны одні віруючі допомагати бідним людям? А городська влада все, палець о палець не б'є.
Бачу, що люди їдять, ну, за той.
Хто їх, і бачите, що благотворительна організація, волонтерська корма.
Да.
А де Собес?
Тож,
Собес повинен це робити чи ні? Держати на учеті цих людей, а?
звісно, повинен себе зробити. Та, там же виділяються якісь кошти на, на, цих, на цих бездомних бідних, що вони не мають де не переночувати, не пересидіти.
Не якісь, а великі кошти виділяються на це. А прості ребята, он з свого кармана, їм навіть не дали місце, щоб тут покормити їх.
Безусловно.
Вони, бачите, на тротуарі кормять, на своєму столику кормять. Два представника іменно благодійного фонду, де вони допомагають обездоленим, наркозалежним, люди, які потеряли ну, сенс цього життя.
Нам можно, да?
Ну, которые попали в трудную жизненную ситуацию.
Да, да, трудно, да. І вони прийшли от сюди, попросили в начальника цього ринка дати місце на цих півхвилини, щоб півгодини, щоб покормити їх. І їм відмовили, вигнали їх від цього. Чисто вони на територію ринка, на тротуарі кормять цих обездолених. Столика вам принесли. Скажіть, ребята, два слова. Я пробачаю, скажіть два слова.
Как бы занимаемся мы вообще направлением нарко-алкозависимым э, людям оказываем помощь. Вот, без места жительства, э, принимаем людей, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Вот, как бы э, кормление голодным мы уже, мы уже как бы это уже, да, это уже по расположению сердца мы уже делаем, потому что, ну, мы видим, как бы, что люди нуждаются, да.
Бог положил на сердце просто, ну, смотреть на обездоленных людей. Проблему.
Вот. Как бы мы не преследуем никакую политическую какую-то вражду за этим. Может, если бы у нас было какое-то помещение, а не здесь, то это было бы как бы очень хорошо. Вот.
Міський бюджет, депутатський корпус коштів на харчування для бездомних, для звільнених не передбачає.
Какая-то финансовая поддержка, мы тоже не отказались, потому что мы на самообеспечении, мы сами трудимся и как бы делаем это от того, что мы сами прошли через, э, через такой путь жизни своей. Вот. Сейчас, слава богу, мы занимаемся центром, у нас центр реабилитации в Ополянке, мы занимаемся, э, чтобы люди восстановились как личности, чтобы они получили свободу от наркотиков, от алкозависимости, вот. И чтобы в дальнейшем они познакомились с Богом, имели личные отношения с Богом и служили людям, вот таким погибающим и пустым,
Приходьте кожну п'ятницю, якщо буде більше людей, я буду по вторникам.
бездомным.
Е, ж- Ночую на автовокзалі. Буває, виганяють, е, приходиться це, е, ночувати на під'їздах.
І в під'їзді теж виганяють.
Скривка. Виганяють, визивають ментов, визивають ментов і дають замерзнути, все.
Людей.
Чи у вас всі бомжі на контролі, все нормально.
Всі на контролі до одного, повірте.
Ні одного бомжа у вас немає.
Нема такого, щоб ми про нього не знали.
Хорошо, Олена Михайловна, дякую вам, дивіться кіно.
Ми про нього все знаємо.
Дякую, дивіться кіно.
Та мені нема коли дивитись, бо є коли все зміни в законодавстві треба читати.
Доброго дня, Олена Федоровна. <laughs> Дякую за пункти обігріву, де не дають ні чаю, ні погрітися. На одній вулиці Республіканська один гостили чаєм і печенням, і більше все. А всі пункти обігріву закриті. Ті адреси ложні, що написані на дверях. Вісім адрес, сто ложних.
Просто замерзає воно, як собака на...
Замерзає, як собака, все. Ну, не цінує.
І все, і капець.
А що за границею собачок так уважають, а ми чим хуже?
Роби, що хочеш.
Правильно?
А ми хуже собачок, чи що?
Ми ще хуже, правильно?
Я під землею живу.
Подвал.
Ні. Та яка теплотраса?
А,
Я не в теплотрасі. Я під землею живу, мені там тепло, нормально там. Якби наша голова трошки задумався про бідний люд, хто обездолених люд, лю, людям, коротше, щоб, щоб поміг, коротше, якось, якось витягнути з цієї ці житті. А він палець об палець не б'є, він тільки розказує, як можна жити. То я теж можу розказати, як жити. Теж можу розказати, як треба жити. І можу навіть показати, даже, як жити. Ну, а помогти людям бідним. Ось по всьому району, ну, по всьому нашій Умані. І в Досах, і в центрі, коротше, і на Ж Д, і, і в Бабки П, і то, і то, і там, і там. Ось, палець об палець. Геть взагалі. То який, що це за голова? Вони обустраюють райони, там то все, тротуари делают, все, все красота, да, красота. Красота. А що, цю красоту їсти? Цю красоту їсти? Чи жити на цій красоті? Сів, впав собі на цей тротуар красивий і собі спиш. Що зимою, що літом. Нормальна тема.
На сьогоднішній день скільки потрібно було скоротити? Скажіть, будь ласка, Ірина Михайлівна, і скільки ми скоротили?
Я бивший бізнесмен. Я були пам'ятки, колбасний цех, м'ясо гастроном продавав, ходоча і кава. От що сталося, молода жена з любовником.
Машин у меня семь машин, все, что есть.
Що зробили вас?
Обанкротили. Да, на улице остался. Я в Кировограде жил. Жена умерла. А здесь брат мой, Каренский иск. Он меня, давай ко мне. Что ты там один, я здесь один.
Ви ще,
А теперь брат умер год назад.
ви ще з вашого ви розрішите. Де ви живете?
Меня скрута, скрута пошла, потом Д Т П.
Там ми познімаємо ті всі ті плакати.
И все.
Я не, нікого не, не хочу обвиняти. Я тебе вже покажу находки, та і все.
Ти, ти больний туберкульозом, тебе, тобі в Умані оказують послуги, в тебе відкрита форма туберкульозу, тебе лічать?
У мене закрито, убито все.
Вбили все, так?
Убили все. А Костюк не дає мені пенсію. Каже, я тобі легке виріжу одне.
Костюк Юрій Борисович. Я працюю фтизіатром з вісімдесят четвертого року.
Так.
У мене одне легке вбите.
Так.
Я тобі виріжу легке, а потім дамо тобі пенсію.
А в Умані туберкульозної больниці знаєш, що закрили? Вже нема туберкульозної больниці в Умані. Ти знаєш?
До Нового року мало закрито, я знаю.
Вже закрили, Володі, немає.
Ну, там мені на Київ тільки їхати.
На сьогоднішній день стоїть питання про закриття туб- тубдиспансера? Валерій Іванович.
Ні.
Я взяв бутилок, я не краду, не ворую. Отак я, я, я так живу, блін.
Ага,
Я не полізу в хату, чешу.
На, на следующую пятницу.
Моя чашка розбита, коник обіцяв пенсію мені. Лукіч, вже покойний, вже нема.
Скажіть Брію, що він знав, що я, Дрига Олег Викторович, бывший боксер города Умани. Он этого не знает. Но хай посыпет дорожки, руки ломаем и ноги тоже. Хай посыпет хоть, хоть трошки.
Я як міський голова відповідаю за все, що відбувається в місті.
Я хочу сказати, може, люди якісь нуждаються, приходьте, я по, по п'ятницям в пол первого тут. І буду рада бачити, як може кому помощь надо, то хай обращаються в церковь, в Слово жизни, хай приходять, хай каються. Тому що останнє время, Бог сказав, що останнє время, скоро Він прийде, надо, надо старатися йти до нього і не грішити.
От, шановна Галина Михайлівна, обращаємося ми до вас як в службу е, соціального захисту населення, де прямі, прямі ваші обов'язки захищати цих всіх людей, які в мене за спиною, де під українським прапором на тротуарі ці ді- бідні люди зимою їдять волонтерський хліб, який волонтери заробили. Не дало е, государство, як вам дає, а дало, а дали люди свого кармана, які заробили свою працю, ці люди, і відірвали від свого стола, від своїх дітей, від своїх сім'ї, принесли покормити цих людей. Бо ці, мають, бо ці люди мають е, все, у всьому серці Бога, а ви маєте тільки гроші. І ваші всі організації, які є государственні, мають тільки гроші.
А, а Бога в серці немає. Щоб вони мали Бога, то вони були б тут.
Хай Бог благословить вас, Галина Михайловна. Приходьте теж, чайку поп'єте з нами. Ну, я вірю, що ваше серце розтає і буде до таких людей лучше будете відноситися. Ви і ваші колеги.
Я ваш брат, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват.
По п'ятницям і по вівторкам кормять бездомних, безхатченків кормять, ви знаєте це, так?
Да, да.
Вони приїжджають туди в дванадцять годин. Ви це все знали?
Звісно, знаю. І вони про нас всі знають.
Звісно, а чому ви не приймали ніяких мір? А?
А які міри ви, на вашу думку, яку можна прийняти, щоб людину забрати з вулиці?
Які міри? А подождіть, вони, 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 вони це роблять якось благодійно, тобто з свого кармана готові ті борщі, ті супи і кормять все. А вам государство виділяє гроші, вам платить зарплату, вас держать тут собес для цього, цілу організацію держать, щоб цим займалися. Чого ви непосередньо цим не займаєтеся?
Собес корме чи не корме? Собес е, розподіляє кошти е, на ті чи інші проблеми.
Скажіть так, що так?
Ця людина прийшла погрітись, її, звісно, напоять чаєм, вона посидить і вона піде собі далі.
Сама піде. Половину тих, що сьогодні ми знімали, ходять половину з туберкульозом, харкають. Я не лікар, але видно по людині, що вона хвора. Ходить і харкає, тако харкає, і мокротиння це з неї вилітає з кров'ю. Я розумію, у вас все є, а для людей немає нічого на сьогоднішній день. Люди сьогодні бомжують. І сьогодні живуть по підвалам, і питаються на тротуарі, навіть прийшли, там тих хазяїв просили на ринку, щоб дали місце, щоб поїсти по-чоловічески на столі. Вони, вони на землі їдять ці люди. Ми сьогодні це все, ми це сьогодні засняли, і весь буде, все буде місто бачити, як у нас працює Уманський соцзахист населення.
Ну то хай йдуть до нас. У нас на обслуговуванні люди бездомні, і ви- і вони забезпечені триразовим харчуванням. Богу, да, нам.
А чого ви, а чого ви ні разу не прийшли, не поінтересувалися, що це за люди? Це ж вони теж ж безхатченки ці люди, в кожного якась є проблема. От, не, є серед них і алкоголіки, а є серед них і люди не алкоголіки, а просто так життя їх поставило в такі рамки, що вони залишилися на вулиці. А ви як керівник е, підприємства всього служби зайнятості, не хочете два слова сказати нам?
Прошу.
Ну, проект це про що? Про бездомних, про їх зиму, як вони зимують в Умані, як до них служба соціального захисту населення.
Саме краще в Умані поставлена робота по роботі з бездомними і звільненими особами. І досвід роботи наш узагальнювався.
Так.
Лише в нашому місті з дві тисячі шостого року по всій Черкаській області є центр обліку бездомних громадян.
І у вас всі на це люди.
За цей період тисяча двісті чоловік отримали усі послуги, які передбачені законодавством, в тому числі реєстрація паспортів, повернення у сім'ю, оформлення пенсій, допомог. Ми відремонтували своїми силами частину приміщень, які нам передали, добивалися вісім років у Дмитрушках від Міністерства оборони. Люди туди поселяються, Працевлаштовуються, отримують заробітну плату, і там вони самі собі готують їсти. Бо міський бюджет, депутатський корпус коштів на харчування для бездомних, для звільнених не передбачає. Тому дякуємо спонсорам, які надають допомогу, і використовує весь, вся територіальна громада і депутатський корпус тільки соціальний захист. Хоча пункти обігріву повинні бути зроблені у всіх місцях і мікрорайонах. Дуже добру допомогу дає міська лікарня. У них є кімната, яка була замість витрезвителя, там і приймають людей, бо десь камера повинна бути, повинні провірити людей на воші, на усі заразні хвороби, так вони називаються, і тільки після цього ми можемо влаштувати у наші структури. Те, що розміщені пункти обігріву, дає можливість зустрі... зігрітися, чай отримати, це нормально.
А як ви відноситесь до того, що в Умані пандемія туберкульозу зараз? З скритою формою туберкульозу ходять всі безхатченки і все?
Ну, я цього не знаю, у нас такого немає.
А, немає.
Немає такого.
Ви не бачили таких людей?
В нас немає, в нас за, де, за рік пролікувалося міських жителів у, тубер, у тубдиспансері дев'ять чоловік. Не, не бездомних людей, а звичайні люди, які живуть.
А на контролі у вас немає цих всіх безхатченків, де живуть, оці по, по теплотрасам, від ТЕЦ сюди до базару?
Ні, всі люди мають наші візитки, Сергій Іванович з ними кожен особисто знайомий.
Катакомбах живут.
Ходить по катакомбам, дає їм.
Скож... Ходить він на кладбища, по катакомбах, по підвалах, ходить за викликами людей, сусідів, з усіма головами О С Б Б проведена робота, квартальні комітети знають, повідомляють, і ми вишукуємо таких людей.
По катакомбам, по тим. Короче, у вас всі бомжі на контролі, все нормально.
Всі на контролі до одного, повірте.
Ні одного бомжа у вас немає.
Нема такого, щоб ми про нього не знали.
Хорошо, Ольга Михайловна, дякуємо, дивіться кіно.
Ми про нього все знаємо.
Дякуємо, дивіться кіно.
Та мені нема коли дивитись, бо є коли все зміни в законодавстві.
Знали ласки матерей родных, а я не знал.
Хочу чая попити, зігрітися у вас. Можна?
Можна, чай є.
Ну, давайте нам чай.
И все. И булочку до чаю.
Бачимо, як зігрітися тут. Можна.
Бутербродик тоже надо. Эй,
Нічого, що ми йдемо за вами? Це у вас столова така, да?
да, вот директриса, да?
Що ви знімаєте?
Як? Маємо право.
Да.
Нам законом передбачено знімати.
Я не хочу, ну ладно.
Ну.
Ну, ви вдома будете, можете показувати, тут на роботі можете показуватись. Ні, а пункт обігріву круглі сутки працює?
Ну, я ж кажу, сторож є круглі сутки.
Ні, а пункт обігріву круглі сутки працює. Ночі теж працює?
Да, наверное.
А?
Да, наверное.
И сторож ночью тоже наливает, да? Чай.
Тоже наливає.
Греет чай? Сторож, да? Это у него такие обязанности. Чай, чай налить, да?
Ну, подождіть, ми працюємо медсестри до п'яти часов, до чотирьох. Все.
Так.
Все закривається, сторож остається. Якщо хтось проситься, пускає. Ну, не знаю.
Бо нас люди питають, ось, а де можна ночі тут перебути, бо багато безхатчиків нас тут питають, де вона може, бо по підвалам сидять, сплять.
Да, нема.
Ну, у нас не ночують, але обігріває, чай дає. Вам чай робити чи ні?
Ні, ні, ми дякуємо.
Спасибо, спасибо.
Все для безхатченків.
Бачиш?
Все для безхатченків. Безхатченки можуть приходити, зимою поплавати тут, прийняти процедури, не їсти там по підвалам спати. Це все Галина Михайловна і соціальний захист зробив для наших безхатченків.
Да?
На вищому уровні. Приходимо і вместе з безхатченками тут купаємося, все як треба. Йдемо далі. Ми на місці приїхали. Наскільки тут чоловік? Чоловіка чотири зайде п'ять, да? О, хорошо. А?
Ого, а дедушки не мають куди йти. Ого, де тепло, Сережа?
Да, дивіться, яка ми дівчатам покажемо парну.
Ого.
Треба до Галини Михайловни записуватись. А то що таке?
Кріосауна.
Кріосауна. Да. Це ми все покажемо. А тут що? Пробачаюсь?
Там душ і роздівалка.
Ні, ні, там нема нікого.
Ні, жінка.
А, жінка, я пробачаюся. Отако тільки з пледиками ще візьми, зніми.
Та є, є.
Все, краще не показую, жінка. Все, йдемо наверх, дякую.
Ось люди, які тут.
Гроші виділяють хороші, дивляться, а хто цим пользується?
Так, актовий зал у нас. Ось сюди, туди актовий зал, Сережа.
Кабінети, масажі, все.
О, от там актовий зал.
Я тут ніколи не був, Міша, перший раз.
От туди прямо йди, прямо, прямо кінець.
Не знав, що в Умані таке може, Європа така може бути. Добрий день.
Йдемо прямо.
А це що у вас тут?
Це у нас фітобар.
Фітобар?
Да, тут чаю, чаї розливаємо, жовчогінний, заспокійливий.
А для безхатченків нормально? Ви теж безхатченків розливаєте чи ні?
Тоже.
А?
Ні, кислорід, кислородна пенка.
А що?
Збагачує киснем організм.
Я ніколи не був. Це я попав, вірите, вроді живу в Україні, а попав вроді в Америку.
Да?
Да, оце я попав в Америку. Я в Україні живу, попав в Америку. Я не знав, що в Умані Америка є така.
Вам сподобалось? Приходьте на процедуру.
Тут не то, що сподобалося, Голлівуд у вас тут, ви що? У вас тут взагалі Америка.
Приходьте. Приходьте, будь ласка.
Запишемося, Сережа. Клієнтам буде.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
О, актовий зал який. Та ви що?
Добрий день.
Це ми знімаємо на громадське телевідення. Можете заходити в YouTube Умань міська рада і дивитися, що в місті происходить. Я, я тут перший раз, чесно говоря, я живу п'ятдесят п'ять років в місті Умані, я тут перший раз. Це я попав в Америку, не, не в Умані живу, в Америку попав. Я не знаю, хто вас тут посіщає, у вас хороший колектив, чистота, порядок, ідеально.
Як це? Як це безхатченки? У нас взагалі то безхатченки тут не знаходяться. У них є будинок престарілих, ветеранів, да, да, да.
Отам за, за цим, отам за як його, за, як його, за третім прудом отам, да? Ото там, де безхатченки.
Да, да. І тут частина, і на республіканській частина.
Ну, ну, еліта там, за третім прудом.
Всі однакові у нас.
Ага.
А тут у нас реабілітаційний центр для людей е, з особливими потребами, тобто пенсіонери е, і інваліди, які після вісімнадцяти років.
Ага.
На Піонтковського дитячий.
А у мене батько, а у мене батько е, пенсіонер, про п'ятдесят п'ять років на ногу був сліпий, нічого не бачить, до туалета не добігає, я просто. Я можу не привезти до вас, він тут і в сауні покупався, і позагорав, і все. Можна, як ви вважаєте?
Можна, але
А? Медицинську справку я йому зроблю, які проблеми?
е, можна, але людина все рівно має піднятися сюди, тобто в нас.
Я його підніму, які проблеми? На гаркошах підніму.
Хорошо.
Я його все одно, що в Америку привіз.
Якщо ви будете супроводжувати його, то будь ласка.
Ага, дякую вам, ага. Хорошо.
Будь ласка.
Пошли. Дивани тут.
Шостий кабінет управління праці соцзахисту і...
Та ви що тут? Дивани, кошти такі для безхатченків. Тут можна спати зразу двадцятью безхатченкам.
Це не для безхатченків, ще раз вам говорю. Це реабілітаційний комплекс.
Да, ми вам покажемо реабілітаційний комплекс коло ТЕЦа там в підвалах, і коло міської ради в підвалах, та там реабілітаційний центр для безхатченків.
Це як місцевий санаторій.
А ви працюєте тут, так?
Це... Да.
А можна сказати фамілію, ім'я, отчество вашу?
Фротер Сергій Васильович, ре...
Ви як хто?
фізичний реабілітолог, працює тут.
Дякую. У вас чисто, акуратно, до вас питань нема, ви виконуєте.
З самого початку. Тільки ви прийшли би годин в десять. Тут у нас
А нічого, ми прийшли так, щоб бачили всі. Кімнати для відпочинку е, не для безхатченків, для еліти.
не для безхатченків. Для...
Мер може приїхати, Галина Михайлівна може приїхати, хтось знайомий, кумів, братів, сватів може приїхати. Не для безхатченків.
Я... Не для безхатченків.
Не безхатченків, пошли.
Для людей, наших місцевих пенсіонерів. Ви ж потім зробите нарізку і зробите так, що в негативі мене виріжете.
Пошли. Сто процентів. двісті, двісті процентів.
То, що я говорив, ви мене це.
двісті процентів. Ні-ні-ні, ваші коментарі дати не буду.
Ми вас впустили, ви тут ходите, знімаєте, а потім буде...
Ми маємо на це право.
А потім я... Ні, я поняв, я потім буду дивитися на... у Ютубі і буду красніти чи синіти, чи...
Не будь, ні, ви, ми наоборот, ви, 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 ви все даєте програму, яку даєте, а ми ви кажемо, що ми вас, як робітника цього центру, хвалимо, тому що у вас все в добрих руках і все.
Я знаю, що є програма. Спасибо. Я знаю, що є програма Adobe Premiere, дуже красиво нарізається нарізочка.
То не, то, то не ваше, то ні, ні, подождіть, ні, ні.
І по-разному показуються новини на різних каналах, по-разному показують.
Е, ми, ні, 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 ми, показ, ми покажемо чесно, як воно є. Що для безхатченків, що для безхатченків, а що для других людей.
Ні, ну ви говорите, що
Тобто на, нас розділяють безхатченків, пенсіонерів і всіх остальних.
для пенсіонерів. Для пенсіонерів. Ні, ні, ви говорите для еліти. Це не для еліти, це для пенсіонерів, звичайних пенсіонерів. Ви можете це перевірити.
Мій тут батько тут ніко, мій батько тут ніколи не був. І другі такі люди, як і мій батько, тут теж не були.
У нас не ви можете це перевірити. Завтра йдете в шостий кабінет, завтра субота. В понеділок йдете в шостий кабінет управління Совбеза і через кілька днів ви до нас приходите на процедуру. От провірте.
Хорошо, я ще не пенсіонер.
Провірте.
Як... Ось закінчується у нас Америка.
Установа.
Ось закінчується Америка, бачите? А ось починається місто Умань. Ось вже місто Умань починається. Оце починається місто Умань.